Гостей чекаєте? Ба-ба-ба-ба. Дивіться, якою ми великою делегацією.
Я дуже радий всіх вас бачити. Мені дуже приємно, що ви завітали до мене в гості.
У нас враження, що ви за нами скучили.
Дякую вам за візит. Спасибі, пані Марина, вітаю. Все, всіх запрошую в гості, да. Це Буданов мені подарував це на день народження. Да, це мені теж ССО на день народження, коли я був, там подарували хлопці.
Бачите, як Роман дбайливо зберігає подарунки на день народження, так? Яке питання в першу чергу ви хочете задати Роману? Кажуть, у нас до нього питань нема.
Але сьогодні виникають, мабуть.
У нас тільки слова підтримки.
Дякую. Дуже раджу.
Я думав, Зігмунда Фрейда.
Ні, Фрейд, ну Фрейд це класика, я думаю, що всі це розуміють. Василь Стус і цю його справу, яку написав, да. Вахтанг, да, він мені, до речі, передав з приписом. Я вважаю, це такий перший підсніжник, який пробився, і це завдяки правильно, Європейській солідарності, каналам, публічності, це все воно спрацювало, і я думаю, що це цей шлях, по якому ви йдете, да?
Коли ти відчуваєш, що правда за тобою, коли ти відчуваєш, що народ з тобою, коли ти відчуваєш, що світ з тобою, то все ми робимо правильно.